Ось так виглядає вже доросле плодоносне дерево колоновидної сливи. Цьому дереву, якщо я не помиляюсь, десь вже 7-8 років. Тут у нас два саджанця. Для порівняння поруч росте простий сорт диплоїдної сливки, Black Amber, якщо я не помиляюсь. Ось така загруженість стабільна кожного року. Це у нас сорт Мірабелла. Деякі плоди аж набрали такого, ну, воно темно-червоного, аж темно-синього кольору з одної сторони. Ось такий колір має м'якуш цього сорту, дуже гарний такий, з прожилками, жовтими прожилками. Ну, цей плід повністю дозрів, кісточка тут частково відділяється. Приємний збалансований солодкий смак. Солодкість лише трошки-трошки відчувається. Перевагою колоновидних дерев є компактність, тобто на маленькій діляночці можна собі висадити там певну кількість різних дерев. Виходить, крону потрібно також формувати, тому що воно, колона легко формується, але все одно, якщо не проріджувати, воно потім може робитися так, як не колона, а як м'ячик, скажімо так. Тому обов'язково потрібно старатися бічні гілочки кожного року видаляти, щоб ми мали корону. Взагалі-то можна навіть тільки одним стовбуром формувати. Це у нас просто маточникові дерева, і звідси береться матеріал для щеплення.